Знаєш, Софка, життя з тобою яскраве і кольорове. Дякую тобі за моменти, згадуючи про які на обличчі виникає посмішка.
Софа, мені круто, коли ми разом.
У дитинстві ми з Софкою проводили багато часу разом, ділили іграшки, будували будиночки, шукали пригод. Цей час незабутній, бо нам завжди було весело.
Наша дружба розпочалася пригодами в посадці. З Софійкою вигадували хатинки в кущах, а замість грошей у нас були листочки. На нашій вулиці ми не нудьгували.
Не так давно ми подружились з Софушкою, проте час, проведений разом, завжди був зафіксований спалахом фотокамери.
Ах, Софка, це сонячна людина, з якою завжди весело і цікаво. Кожна зустріч з нею – це невеличке свято.
Софа – це моя найкраща подруга, і наша дружба розпочалася ще зі шкільної парти. На уроках ми ніколи не нудьгували. Наші жарти веселили весь клас. Ми завжди все робили разом, навіть запізнювались у школу.